Хочу привітати церкву. Я думаю, сьогодні буде досить інформативне наше спілкування. Я хочу відповісти сьогодні на деякі питання, які у вас є. І один із питань – це чому святкують дві дати Різдва Христового. Це багато людей запитують, і більшість з церкви не знають, чому так. Ну, мабуть, так, мабуть, сяк. Сьогодні я вам розкажу історичний контекст, що сталося, чому дві дати, одні святкують 25 грудня, а другі святкують 7 січня. Чому так? По-перше, є дві причини, чому так сталося. Значить, у 46-му році до нашої ери, до народження Христа, так званий Юлій Цезарь, всі знаєте, він вирішив навести порядок по-своєму і, дивлячись на лунний календар, тому що, наприклад, євреї, вони орієнтуються по місячному календарю. Як місяць ходить, так і календар йде в них. Тому дати постійно свят змінюються. Нема в них стабільного числа, коли все відносно місяця. І Юлій Цезарь сказав, що від дати заснування вічного городу, міста, вічне місто – це Рим, він так називав. Юлій Цезарь, він трошки неадекват був, і своїми астрологами, астрономами, астрологією і так далі, він вирішив зробити календар, новий календар. І цей новий календар, ви вже всі чули цю назву, називається Юліанський календар. Це від Юзеля, і він визначається від дати заснування Риму. Яка проблема у цього календаря? У нього додається один день кожні 129 років на поправку. Ось. Наприклад, на поправку це так званий високосний рік. Так, в юліанському календарі високосний рік один раз на 129 років. А, наприклад, в єврейському календарі там один раз на 4 роки, чи наскільки там воно додається, там цілий місяць, наприклад, для того, щоб нагнати це все.
Але я не про єврейські календарі сьогодні. Я сьогодні про юліанський. І після того, як юліанський календар він існував майже до 4 1583 року. І в 1583 року католична церква, Папа Римський, восьмий, Григорій VIII, на соборі в 1583 року запропонував корекцію календаря. І цю корекцію відносно астрономічних циклів Сонця. Добавляється один день один раз на 4 роки. І із-за того, що звали цього папу римського Григорій, в цьому році ввели, католична церква ввела григоріанський календар. Він більш точний. Ось. І в результаті що ми маємо? Ми в результаті маємо наступне. Юліанський календар, він відстає від григоріанського календаря на 13 днів. І що ми маємо? Справа в тому, що всі святкують 25 грудня, але проблема в тому, що календарі різні. По юліанському календарю всі святкують 25 грудня. Але коли ввели григоріанський календар, то 25 грудня по юліанському стало 7 січня. Виходить, що ті, хто святкували Різдво Христове по юліанському календарю, вони все-таки святкували його 25 грудня, вони не відходили від цієї дати. Просто коли змінили календар, то ті, хто йдуть за юліанським календарем, а особливо Східна церква, вони залишились по юліанському календарю, то їхнє 25 грудня сталося по нашому григоріанському календарю зараз, сталося коли? 7 січня. Виходить, що обидві церкви святкують народження Ісуса Христа 25 грудня. Але проблема в тому, що різні календарі. Ось і все. Тому юліанський календар відстає до григоріанського на 13 днів. Порахуйте. Від 25 плюс 13 виходить 7 грудня.
От. За юліанським календарем іде Константинополь, а за західним католики, це по Риму. Тому дата одна, а календарі різні. Тому, коли б'ються на шашках, що ж робити, якого числа святкувати, хочу сказати вам, що одні святкують 25 грудня, що другі святкують. Але проблема в тому, що Східна церква, Константинополь, не перейшов на Римську церкву, тому що вони рахували Східна церква православною, а Римська — це католична. І вони вороги між собою, і вони вирішили, нічого собі тут наші дати рухають. І вони не перейшли. Вся система держав перейшла на григоріанський календар, а Константинополь вирішив конкурентів не признавати і залишились на юліанському. Тому ось таке у нас і вийшло. Тому ті, хто б'ють себе в грудь і кажуть, що 7 січня – це істина, вони, в принципі, праві, лише не тим календарем користуються. Розумієте, да? Тому хочу вам сказати, що вся проблема в календарях, а дати, в принципі, в обох церквах, направленнях, це Східна церква і Західна церква, вони святкують одинаково 25 грудня. Ось така відповідь на питання, чому святкують дві дати Різдва Христового.